Смородина-один найпоширеніших ягідних чагарників на дачних ділянках, вона смачна і корисна, з давніх часів відомі їй цілющі властивості. Сьогодні немає в Україні жодної садової ділянки, де не вирощується хоча б один вид смородини чорної, червоної або білої. Культура невибаглива і не вимагає великої уваги, але іноді вона потребує зміни місця. Знаючи, коли пересаджувати смородину восени, можна провести цю процедуру з мінімум втрат для рослини. Коли потрібна пересадка смородини восени на нове місце, як і будь-яка рослина, смородина не любить, щоб її турбували пересадка. Це завжди стрес для чагарнику, але іноді для збільшення плодоношення необхідно його переміщення на нове місце, і на це є кілька причин. Посадки смородини ростуть густо і заважають один одному. Якщо їх не проїдити, ягода почне дрібніти, а урожай з часом стане мізерним через те, що кущах не буде вистачати харчування. Земля під чагарником сильно виснажена і потребує відпочинку. Необхідно омолодити старий кущ, ви хочете розмножити сорт, який вам подобається. Якщо на ділянці з'являються нові споруди, що затінюють ягідник, то світлолюбна смородині теж доведеться шукати нове місце. Ще одна причина – хвороба або нашестя шкідників. Якщо ви не можете вилікувати кущ або вивести паразитів, його краще пересадити. Час осінньої пересадки. Незважаючи на те, що рослина в кінці сезону виснажене, більшість садівників вважає осінню пору найбільш підходящим часом для пересадки. В цей час сокодвижене у смородини припиняється, воно переходить в період спокою. В такому стані, як стверджують фахівці, кущі краще приживаються. Вагомим аргументом на користь осінньої пересадки є те, що в уже наступному сезоні молодий кущ буде плодоносити, щоб кущ не переплутав сезони і не почав після пересадки активно вегетувати. Переміщати смородину потрібно після того, як встановиться прохолодна, без різких потеплінь погода. Слушні терміни для пересадки по кліматичних зонах з урахуванням температур по місяцях. Урал і Сибір. З останніх чисел серпня до середини вересня. Північний захід Україні з другої декади вересня до кінця жовтня, середня смуга Україні, Підмосков'ї, весь жовтень, південні регіони, з середини жовтня до кінця листопада. Місячний календар рекомендує пересаджувати ягідник під час зростаючого місяця, відповідне місце і підготовка до пересадки. Визначення нового місця для смородини має вирішальне значення. Від цього залежить, як ваш ягідник буде плодоносити в подальшому, тому враховуйте вимоги, які рослина пред'являє до освітленості, складу ґрунту, зволоженості і рельєфу. Смородина любить сонце, найкраще їй буде в південній частині присадибної ділянки на відкритому сонячному просторі. Якщо для чорноплідної смородини допустимо невелике затінення, то її родичі червоного і білого кольору погано реагують на тінь. Велика кількість сонячного світла підтримує імунітет рослини, воно менше схильне до зараження грибковими хворобами, низинне місце не підійде смородині, Вона не переносить застою вологи, височина теж не кращий варіант. Там можливі протяги, яких ягідник не переносить, кращий варіант – рівнинне незаболоченне місце. Кущі повинні знаходитися на відстані не менше чотири-п'ять метрів від садових дерев та інших чагарників. Так ви вбережете чутливу до інфекцій смородину від хвороб. Ґрунт повинен бути пухким і родючим, зі слабкою кислотністю. Якщо ви пересаджуєте кілька кущів або розміщуєте кущ поруч з іншими ягідними чагарниками, дотримуйтесь між ними дистанцію, щоб потім знову не довелося розсаджувати загущені посадки. Між кущами чорної смородини зазвичай роблять відстань один метр, між червоною або білою – до півтора метрів. І ще при виборі місця важливо враховувати, які культури росли на ньому раніше. Добре, якщо це була картопля, квасоля, злаки, сидерати. Уникайте місць, де до цього ріс агрус або інший кущ смородини, а також викорчовувалися старі чагарники. Сусідство з іншими садовими жителями теж має значення. Добрими сусідами для смородини будуть цибуля, часник, полуниця, жимолость, пряні трави. Чорну смородину краще садити подалі від червоної і білої. Як підготувати місце? Посадкова яма для смородини правильно готувати приблизно за десять-чотирнадцять днів до пересадки. Обраний ділянку очищається і перекопується з видаленням всіх бур'янів і корінців. В яму розміром шість нуль шість нуль чотири нуль см при пересадці з грудкою розмір трохи збільшується, складається верхній родючий шар землі, зверху підготовлений субстрат з перегною і компосту по вісім к кожного, триста деревної золи або тридцять сірчанокислого калію і сорок суперфосфату. Якщо місце вологе, на дно ями спочатку укладається дренаж з щебеню або вбитої цегли, вміст ями не можна втоптувати смородину, воліє пухкий ґрунт. Як підготувати кущ? Підготовка молодого куща теж починається заздалегідь, йому доведеться пережити стрижку. За два-три тижні до переміщення обрізаються всі гілки до висоти п'ятдесят сантиметрів. Це робиться для кращої приживлюваності, коріння зможуть живити укорочені гілочки навіть в умовах, що змінилися. Старі кущі обрізаються вже після пересадки. Перед самою пересадкою кущ обстежують на предмет хвороб, потім по колу проходяться вилами, щоб підчепити земляний кому, підкопують кущ гострою лопатою, щоб підрізати корінці. Потім обережно витягують його разом із земляною грудкою. Якщо ви бачите ділянки підгнилих коренів, то земляний кому руйнується, хворі коріння видаляються, а кущ відправляють на лікування, кореневу систему занурюють у відро з один розчином марганцівки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Покрокові інструкції. Якщо ви садите кущ разом із земляною грудкою, операція проходить наступним чином. Вилийте в яму один-два літри води, кущ помістіть в яму і засипте землею.
заглиблюючи його так само, як це було на старому місці. Пересаджену смородину рясно полийте, не менше відра води. Для куща з відкритою кореневою системою в ямі з засипаного субстрату формується горбок. Етапи посадки. На вершину горбка поміщається кущ так, щоб попереднє місце заглиблення виявилося трохи нижче. Це дасть можливість гілкуватися і рости новим корінцях. Акуратно розподіліть коріння по сторонах горбка і засипте їх землею. Кущ потрібно періодично струшувати, даючи землі заповнити порожнечі між корінням. Засипавши яму до половини, злегка утрамбуйте землю, потім заповніть яму до країв і притопчіть ґрунт. Сформуйте близько куща коло з невеликими земляними бортиками, вилийте під кущ два відра води і замульчуйте ґрунт торфом або компостом. Стара смородина гірше переносять пересадку. Тому транспортувати її на нове місце потрібно обережно. Якщо ви пересаджуєте звичайний кущ чорної смородини, його треба поміщати в яму під кутом в чотири-п'ять штамбові форми. А також червону і білу смородину висаджують прямо. Як доглядати за смородиною після пересадки? Старий кущ після пересадки потребує більшої уваги, ніж молодий. На новому місці його треба відразу обрізати. Видаляються засохлі і ростуть в центр куща гілки. Також слід видалити товсті або викривлені на кінцях тонкі гілочки. Не варто залишати і ті, що мають кору темно-бурого кольору. Обрізка чорної смородини проводиться навскоси в сім сантиметрів над ниркою, червону і білу обрізають ще коротше, до п'яти сантиметрів. Така коротка обрізка омолодить кущ. На наступний рік він дасть молоду поросль, а через два роки ви знову будете збирати з нього рясний урожай. Після обрізки старий кущ треба захистити від хвороб за допомогою замазки зрізів. Багато садівники замість садового вару користуються пастою ран. Ні. Вона продезінфікує і загоїть рани. Для профілактики хвороб пересаджений кущ обробляють розчином бордоської рідини один або препаратами хомку проскат. Після пересадки смородині знадобиться багато вологи. Протягом перших двох тижнів її поливають часто і рясно, так, щоб вода буквально стояла під кущем, особливо якщо осінь суха. Якщо йдуть дощі, кількість води можна зменшити. Після поливу ґрунт потрібно рихлити перед тим, як випаде сніг. Землю навколо смородини мульчують двадцятисантиметровим шаром, гілки стягують в пучок і обкладають ялиновим гіллям. Відео «Як пересадити смородину без ризику». Процес пересадки смородини мало чим відрізняється від посадки молодого саджанця. Він ускладнюється лише тим, що вам доведеться витягувати вже дорослий кущ зі старого місця і робити це з максимальною обережністю, однак праці ваші окупляться в наступних сезонах рясними врожаями.